Просто щось ненормальне. Під цим відео лайк. Усім привіт на моєму каналі. Друзі, в цій коробці знаходяться матеріали для нігтів з сайту Nani Nails. Отже, давайте почнемо розпаковку. Ставте лайк, якщо вам цікаво. Друзі, зараз ми будемо потихеньку. Це настільки е, добре, дивіться, як файно. Зараз ми то все діло продезінфікуємо. Дуже приємно пахне. Давайте прочитаємо, що це таке. Ага, хтось дзвонить. Алло, да, котику. Та нічого, зараз таке дивлюся про нігті матеріали. Ти як? Дома ще, але через п'ятнадцять хвилин вже виходжу на автобус. Я, я чекала цілий газель машина. Така. Е, наклейки прийшли красиві, друзі. Подивіться, яка красота, боже. Ось. Ми скоро з вами будемо робити обзор на мій педикюр і себяшки, тобто як я роблю нігті сама собі. А зараз ми подивимося з вами, які шикарні форми мені прийшли. Я... Друзі, Люк теж захотів такі наклейки на нігті, отже, ні, він просто не дуже любить на камеру зніматися. Але, друзі, якщо вам сподобалась розпаковка, якщо вам все було цікаво, ставте палець вверх, а ми вам кажемо папа з Люком. Па-па! Ну, сімнадцять речей, от. Це все необхідні речі, які потрібні для роботи з нігтиками. Хороша якість. Ось. Пишіть в коментарі, як вам наклейки взагалі, чи замовляєте ви через інтернет. Оце. Друзі, всім привіт! Я про вас не забуваю. А ви про мене забуваєте? Отже, якщо ви про мене не забули, поставте, будь ласка, під цим відео лайк. Усім буду вдячна. Ну що ж, друзі, зараз ми будемо потихеньку з вами е, розрізати посилку, яка нам приїхала. Ось, дуже вже мені не терпиться побачити, що там є, тому я ножем. В принципі, в мене і нема таких великих ножниць. Зараз ми з вами подивимося, що мені прийшло з цього сайту. Я вам буду відокремлювати позиції, які я замовляла, і буду показувати, що прийшло. Отже, дивіться, перше, що в нас прийшло, це... Що тут таке, народ? Сіали, господі. Коротше, перше, що нам прийшло, це форми на нарощення. Ой, друзі, відчуваю, буде дуже цікаво. Дивіться, які красиві форми на нарощення прийшли.
Не лопається. Друзі, отже, перше, що я вам показую, це ось такі форми на нарощення прийшли. Я вам покажу, як вони були представлені на сайті. Дуже класні і дуже дешеві. Всього-навсього, здається, сорок дев'ять корун, а тут є сто штук. Потім ось такі форми на нарощення прийшли. І ще дві пари ось таких. Боже, які наклейки прийшли красиві, друзі! Подивіться, яка красота, Боже! Друзі, подивіться! Ой, клас! Боже! Друзі, всім привіт на моєму каналі. Друзі, в цій коробці знаходяться матеріали для нігтів з сайту Nani Nails. Отже, давайте почнемо розпаковку. Ставте лайк, якщо вам цікаво. Ну, а ми з вами розпочинаємо зараз обговорення такої теми, що таке і навіщо замовляти матеріали з інтернету. От дивіться, я минулий тиждень з вами інтенсивно працювала з нігтями. І мені довелося замовити матеріали з інтернету е, разом з моєю шефовою, звісно ж. І також мені трошечки допомогла з замовленнями моя камератка. Отже, дивіться, як це все виглядає. Ви заходите на сайт Nani Nails, або ми ще е, замовляли з Nanny Nails. І от прийшла смс-ка, чеська поста. Добрий день, днес вам буде доручувати балік. Е, мені приїхала цілий газель машина. Така е, жіночка мені сказала, що я їй маю продиктувати ось цей код. Контакт на Редіче. Ось, ось так це все виглядає. І е, коли вона вручала мені посилку, я всього-навсього їй продиктувала ось цей код. Ось так воно виглядає. F G A, ну і бла-бла-бла, коротше. Вот, тут вказаний якийсь номер, вот, в общем, воно якось так робиться. Це все заказувала мені моя подружка, але я буду вам розказувати, як це все замовити. Ну що ж, почнемо відкривати. Друзі, я вам знімаю відео ось в таких шкарпетках, це такі кролики. Ось. Ми скоро з вами будемо робити обзор на мій педикюр і сібяшки, тобто як я роблю нігті сама собі. А зараз ми подивимося з вами, які шикарні форми мені прийшли. Я ще, чесно кажучи, на такі форми не нарощувала. Дивіться, є такий варіант, типу S, M, L. Є такі nail. І ось такі красиві наклейки прийшли. Чесно кажучи, це буде найкращий мій манікюр, якщо я зроблю ці наклейки. Вони якісь такі три D, знаєте. І, до речі, я навіть не знаю, чи їх потрібно на топ закріплювати. Їх, здається, <laughs> феном потім треба сушити. Ось такі шикарні форми і ось такі прелесні наклеєчки. Подивіться. Шикарно просто.
Отже, друзі, ми з вами розібралися з формами і з наклейками. Це добре, що воно прийшло. Далі дивимося, що, що ми заказували. Отже, для роботи нам інтенсивно потрібні усілякі змазки, тобто це дезінфекція і дегідрація нігтєвої пластини. Отже, саме головне, що я заказала, господі, як того всього багато, жесть. Я замовила дегідратори і я замовила полігель. Друзі, це просто щось неймовірне. Дивіться, яка маленька баночка полігелю. І це коштувало двісті з чимось крон. Він запакований, бачите, закритий. Ось такий полігель прийшов. Зараз вам поближче покажу. Ось ось така баночка, бачите, все від Nani Nails. До речі, в мене вже дуже сильно відросли мої нігті. Мені потрібно буде скоро робити корекцію нігтєвої пластини. Друзі, наклейки, які прийшли з сайту, це просто щось ненормальне. Подивіться. Подивіться, які красиві наклейки. Це ж просто космос. Подивіться, які піроженко, які квіточки красиві, боже, а форми на нігті, які шикарні. Господі. Отже, друзі, нам прийшов полігель, ми його закриваємо щільно, тому що, якщо е, чесно, він має тенденцію цей засихати. Далі. Дивимося, що нам прийшло далі. Нам прийшла фреза для зняття гель-лаку. Ось така класна. Як ви знаєте, в Чехії фрези дуже дорогі, але на сайті вона коштує двісті шістдесят дев'ять крон. Якщо її купляти окремо в магазині, за таку можна віддати навіть п'ятсот. Ось така класна фреза, усім рекомендую. Ви чуєте звуки за вікном? Я теж чую. Дякую. Отже, ми розібралися, фреза для нігтів у нас є. Далі. Я замовляла дегідратори, але кожний з них виконує різну функцію. Я не розумію, чому їх запихнули всіх в один пакет. Nail Prep перший. Це я так побоялася, що в мене дегідратор закінчився. Далі взагалі непонятня якась баночка без назви. Ні, тут, звісно ж, пише щось, але на ось цій баночці ні хрена не пише. Я взагалі в шоці. Це що, подарок від них такий чи що? Далі Nani Nails Prime Bonder. Ось це Prime Bonder, це праймер. А тут на ось цій баночці, наприклад, нічого не пише. Як я це буду використовувати? Там що, водичку налили просто? Ні, я просто в шоці.
І третє — це Prime Bonder. Чому я замовляла два праймери? Тому що реально е- клієнт, клієнт, клієнтура дуже повищена, зараз всі хочуть нарощені нігті. Один з праймерів є кислотний, другий, відповідно, є безкислотний. Далі е, я замовляла для роботи ще ось такі наклеєчки. <laughs> Клас! Їх прийшло дві пачки, ось такі з піроженками. Неймовірні пари наклеїк, просто шедевральні. І м, замовляли ось таке. Дивіться, brush cleaner. Це для того, щоб очищувати кісточки. Е, вот, brush cleaner прийшов в двох екземплярах. І замовили просто cleaner. Для чого це, я не розумію. Cleaner. Ага, це cleaner на нігті. Це очищає нігті, якщо там, наприклад, щось не вийшло в манікюрі. Потім ось це в нас Nail Glue. Nail Glue, напевно, пішов мені в подарок. Я так і не можу зрозуміти. Я його не замовляла. Дивіться, Nail Glue. Отже, це, напевно, клей на камінчики прийшов. А ось це, що в нас прийшло. Ага, це в нас дезінфекція. Боже, як я люблю ту дезінфекцію для нігтів. Це настільки е, добре, дивіться, як файно. Зараз ми то все діло продезінфікуємо. Дуже приємно пахне. Давайте прочитаємо, що це таке. Ага, хтось дзвонить. Алло, да, котику. Та нічого, зараз таке дивлюся про нігті матеріали. Ти як? Дома ще, але через п'ятнадцять хвилин вже виходжу на автобус. Я ч-, я ч-. Ага, на Альзабокс, да? А ти вмієш заказувати на Альзабокс? Ага, ну тоді сьогодні ввечері заїдеш, ми закинемо гроші на карточку, да? В банку. Щоб візьмемо всі гроші мої і закинемо тобі на карту, да? Е, добре, тоді ввечері чекаю тебе.
Друзі, Люк теж захотів такі наклейки на нігті, отже, ні, він просто не дуже любить на камеру зніматися. Але, друзі, якщо вам сподобалась розпаковка, якщо вам все було цікаво, ставте палець вверх, а ми вам кажемо папа з Люком. Па-па! Друзі, отже, ось така в нас була розпаковка. Ось, дивіться, чек.